Скажіть, будь ласка, а чи задумались ви над таким питанням, кого вибирає Бог? От для місії. Е, які характеристики Бог хоче бачити в людині, яку він вибирає на певну місію? Бажання. Яку ще? Віру? Вірність. Ага. Е, скажіть, будь ласка, коли беруть на роботу, от зараз шукають, шукали ви колись роботу? Підробіток, можливо. Е, що вимагають від, від людей, яких беруть, хочуть взяти? Компетентність. Я пам'ятаю, коли був студентом, е, купив таку журнал, ось такий великий, такий товстий, це в Москві було. І ще з одним студентом ми всю Москву обходили, шукали роботу. І що цікаво, характеристики. Брали тоді, пам'ятаю, до тридцяти п'яти років, вища освіта і так далі, і так далі. І що цікаво, у всіх роботодавців, там, де була справжня робота, а не просто кидалова, половина з цієї роботи – це просто, ну, шахрайство. Там дійсно серйозні вимоги були. І на роботу брали най-най-най, найспритнішого, найрозумнішого, найкомпетентнішого, наймолодшого, най, ну, най-най-най. Тобто нікому не потрібні старі, немічні, ліниві і так далі. Але якими ж, які характеристики хоче бачити Бог? Чи Бог також е, керується з такими самими, скажімо так, вимогами, якими керується роботодавець, коли бере людину на роботу? І давайте згадаємо життя одного біблійного чоловіка, який, якого Бог покликав на, для звершення певної місії. Це Мойсей. Пам'ятаєте такого, так? Чоловіка? Мойсей. Мойсей, він був хто по національності? Єврей. Єврей – особливий Божий народ, який покликаний для певної теж місії. Сам Христос, він теж народився саме в цьому народі, так? Бог вибрав його, щоб потім з цього народу і з'явитись для людства. І на початку книги «Вихід» ми зустрічаємо цей народ в рабстві. Пам'ятаєте, як вони туди потрапили? Всі пам'ятають, так? Вони пішли туди добровільно, бо був голод в їхньому краї. І жили вони там, розвивались, їх стало дуже багато, дуже сильними стали. Їх місцеві корінні там єгиптяни почали боятись, що вони захоплять країну, і почали їх обмежувати в їхніх правах. Пам'ятаєте, так? І цей народ просить Бога виведи нас. Що потрібно Богу для того, щоб вивести народ?
Лідер, так? Лідер, хто б їх вивів. І Бог кличе Мойсея. Що цікаво, Мойсей прожив сто двадцять років. І сто двадцять років можна розділити на три такі періоди в житті Мойсея. Кожен по сорок років. І кожні сорок років Бог Мойсею викладав один урок. Важке навчання. Один урок в сорок років. Напевно, нормально. Сьогодні люди набагато більше вчаться, так, щоб освоїти науку. А Бог викладав всього три такі уроки. Один урок сорок років. Що ж Бог Мойсею пробував донести? Перші сорок років Мойсей перед нами повстає. Він внук фараона. Пам'ятаєте, як він став внуком фараона? Його знайшла дочка фараона, і він автоматично був якби внуком фараона. Тобто в нього перспективи на все життя. Він може стати фараоном. Звичайно, що діти, внуки таких поважних людей, вони отримували найкращу освіту того часу, вони вчились в найкращих закладах і так далі. Тобто, знаєте, такий собі мажорчик, впевнений в собі, з хорошою освітою, з великим майбутнім. Але він все-таки десь в душі пам'ятав, ким він був. І, напевно, не раз він бачив, як його народ рідний в рабстві, як над ними знущаються. І настав такий момент. Одного разу, пам'ятаєте історію, він побачив, як єгиптянин, той, який дивився за робочим процесом, який мали виконувати євреї, б'є єврея. Пам'ятаєте, що він зробив? Він захистився, хотів справедливість встановити і вбиває єгиптянина. Пам'ятаєте, що йому довелось після цього зробити? Втекти. Тому що його хотіли вбити, тому що він підняв руку на людину, яка фактично забезпечила йому владу, владу його дідусеві. Так? Тобто воїни, вони забезпечували владу фараону, так? Тобто порядки наводили. І це перший урок. Мойсей, він хотів зробити подвиг, хотів хорошу справу, хотів визволити свого земляка, можна сказати. А вийшло, що він опинився, пам'ятаєте де? В пустелі, пасе овець. І от перший урок, який Бог йому виклав: Мойсей, ти ніхто. Людина, яка мала найкращу освіту того часу, людина, яка мала хороші перспективи в майбутньому, бути навіть фараоном, можливо, Він мусить визнати, що він ніхто. І що цікаво, що біля овець він це визнав. Коли він опинився в пустелі, в пустелі, сам на сам з вівцями, виявляється, з вівцями, ну, легко зрозуміти, хто ти є в житті. Я не кажу, що пасти овець – це погано, але, знаєте, ну, від внука фараона до пастуха, ну, така собі дистанція цікава. Тому перший урок, який виклав Бог Мойсею: Мойсей, ти ніхто. І Мойсей собі пасе вівці, роздумує, що от його життя закінчується чим? І де проходить? В пустелі, він вже з цим десь змиряється. І пам'ятаєте, вихід, третій розділ, з першого по дванадцятий вірш. Давайте зачитаємо. А Мойсей пас отару тестя свого Ітра, жерця Мадіанського, і провадив він цю отару за пустиню, і прийшов був до Божої гори, до Хориву, і явився йому ангел Господній у полум'ї огняному спосеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: зійду ну й побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина? І побачив Господь, що він зійшов подивитися, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини, і сказав: Мойсею, Мойсею. А той відказав: ось я. І сказав він: не зближайся сюди, зійми взуття своє з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля це свята. І сказав: я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянути на Бога. І промовив Господь: я справді бачив біду свого народу, що в Єгипті, і почув його зойк перед його гнобителями, бо пізнав я болі його, і зійшов, щоб визволити його з єгипетської руки, та щоб вивести його з краю до краю доброго й широкого, до краю, що тече молоком та медом, до місця хананеянина, і хітеянина, і амореянина, і перізіянина, і хівеянина, і євусеянина. А тепер ось зойк Ізраїлевих синів дійшов до мене, і я також побачив той утиск, що ним єгиптяни їх тиснуть. А тепер іди ж, і я пошлю тебе до фараона, і виведе з Єгипту народ мій, синів Ізраїлевих. І сказав Мойсей до Бога: хто я, що піду до фараона, і що виведу з Єгипту синів Ізраїлевих? А він відказав: та я буду з тобою. А це тобі знак, що я послав тебе, коли ти виведеш народ із Єгипту, то ви будете служити Богові на цій горі. Отже, бачимо, що Мойсей зустрічається з Богом. Його не здивувало те, що кущ горів. Тому що в пустелі бували такі моменти, що кущі загоралися, але не згорали. А цей не переставав горіти. І ось Бог йому являється. І Бог йому намагається, це вже було йому майже вісімдесят років, це другі сорок років, донести. Мойсей, коли ти зрозумів, що ти ніхто, Бог йому каже, ти вже щось значиш в моїх очах.
Ти зрозумів, що ти ніхто? Тепер ти вже щось значиш в моїх очах. І що йому Бог пропонує згідно цього тексту, який ми зачитали? Він йому пропонує: виведи ізраїльський народ. Я почув, як їм важко. Як ви думаєте, чому він Мойсея згадав? Пам'ятаєте, Мойсей вже раз хотів визволити народ. В нього було якесь співчуття, він бачив, як вони страждають, але він хотів це зробити як? Своїми силами. І в кінцевому результаті йому довелось тікати не те, що народ визволити, а ледь себе врятував. І коли він зрозумів, що він сам нічого не може зробити, Бог каже, ти все правильно розумієш. Тепер давай, знову йди, ти мені потрібен. А яке питання задає Мойсей? Та хто я такий, щоб вивести цей народ? Бачите різницю яку? Якщо тут він, тут він сам побачив, і що того єгиптянина на тобі? А тут він каже, та хто я такий, щоб я цей народ виводив? Та я взагалі хто я? Я пастух. А давайте дійсно подивимося, які характеристики мав Мойсей. Уявіть собі, Бог вибирає Мойсея вивести ізраїльський народ. Знову ми говорили, що якщо вибирається на якусь серйозну місію, то які характеристики має мати людина? Найсильніший, найспритніший, наймудріший стратег і так далі, і так далі. А Мойсей, давайте подивимося на Мойсея. Вбивця, так? Вбивця, який вбив, ну, фактично, солдата, солдата, воїна, єгиптянина, йому зараз потрібно в Єгипет іти. Далі, людина, яка не оцінила ту доброту, яку до нього проявив хто? Ну, дім фараона, тобто сім'я фараона проявила до нього, так? Милість, там, виховували його, а він віддячив тим, що вбив їхнього воїна. Далі. Дуже сильно ще не любили єгиптяни єврея. Євреїв. А він єврей. Вбивця, єврей. Ще більше, ніж євреїв, єгиптяни не любили пастухів. І пам'ятаєте, коли євреї прийшли, брати Йосипа прийшли в Єгипет, пам'ятаєте, куди вони просили поселитись? Каже, посели нас в землю Гесем, так? Бо ну, так, так краще буде. Не любили єгиптяни пастухів. Мойсей – вбивця, єврей, пастух, невдячний прийомний син, який віддячив Вбивством на доброту, яку до нього проявили. І ось це така кандидатура на місію визволителя народу євреїв від єгиптян, які, ну, цю людину взагалі не можуть сприйняти. Але Бог його посилає. Тому що він усвоїв який урок? Що я нічого не можу своїми силами. А Бог каже, а тепер піди і скажи, що я тебе послав. Каже, я буду з тобою. І ось це дуже важливий момент. Мойсею Бог каже, я тебе посилаю. Не ти сам собі придумав, як тоді, що я вб'ю там когось і визволю їх. Ні, тепер я тебе посилаю. І ось останні треті сорок років Бог показує Мойсею, що Бог може зробити через людину, яка зрозуміла, що вона без Бога нічого не може. І Бог являє свою силу, і сорок років в пустелі, так, Мойсей, по-перше, виводить цей народ, далі веде його, і Бог показує, що він може зробити через людину, яка усвідомила свою неміч. Тому знову ж питання залишається, кого Бог вибирає на місію? Ми побачили, так, характеристики Мойсея. Вбивця, єврей, пастух, невдячний, самовпевнений. Але то було позаду. Коли він визнав ці три уроки від Бога, коли він їх усвоїв, а усвоїв їх, тому що життя, воно так, Бог його спровадив в житті, що він задумався над своїми силами, над Богом. І в перше Коринфянам, перший розділ, двадцять шостий, двадцять дев'ятий вірш написано: «Дивіться, бо, браття, на ваших покликаних, що небагато хто мудрі за тілом, небагато хто сильні, небагато хто шляхетні. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, і погорджених, і незначних Бог вибрав, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жадне тіло». І дивіться, не проблема в тому, що Мойсей був е, сильним, чи був е, він освічений. Все класно. Напевно, Бог і вибрав людину досить освічену, людину, яка мала гарну освіту. І це йому в майбутньому допомогло вести ізраїльський народ. Але він мав розуміти, кому він має завдячувати. Так як в цьому тексті написано, щоб ніхто не хвалився.
Тому що проблема в чому? Хтось може сказати, ну тоді не потрібно вчитись, от Бог вибрав немічне світу, от я собі буду там коровам хвости в'язати, так, чи ще щось робити таке. Яка різниця? Бог мене вибере, я зможу там посоромити кого завгодно. Так, Бог може все. Через любу людину Він може зробити чудо, Він може багато чого. Але Бог, коли дає можливість навчатись, розвиватись, люди повинні це використовувати. Але повинні пам'ятати, хто дає можливість, хто дає таланти, хто дає здоров'я і так далі, і так далі. І пам'ятати, що джерело мудрості, джерело розуму є Господь. Тому і з Мойсеєм те саме вийшло, що Мойсей міг користуватися тими знаннями, але він їх мав принести до ніг Бога і сказати: Боже, от я вивчився, я маю певний талант, як я можу тобі послужити? Покажи мені. І зовсім по-іншому склалась би, напевно, ситуація. Але він вирішив своїми силами, не радячись з Богом, і ми бачимо, він зайшов в тупік. Тому в Филип'ян, третій розділ, сьомий, восьмий вірш написано: «Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож усе я вважаю за втрату ради первозважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа». Апостол, який писав ці слова, він також досягнув вершин в певній сфері. Він був досить такий поважний, освічений. І ось він каже, для того, щоб мати стосунки з Христом, для того, щоб їх покращити, я готовий від цього відмовитись. Тільки щоб розвивати ось стосунки з Богом, щоб придбати Христа. Тому і Бог сьогодні закликає кожного. Якщо ви хочете стати визволителем, якщо ви хочете вивести когось з рабства, я думаю, що в кожного є друзі, рідні, близькі, хто сьогодні в рабстві. Можливо, не в єгипетському, але в рабстві гріха сьогодні багато людей знаходяться. Що цікаво, що сьогодні люди потрапляють і в рабство, пряме рабство. Ось таке фізичне, тобто взяли в полон, і це вже рабство. В Україні люди сьогодні потрапляють в полон, в Ізраїлі і багато інших місць, які, можливо, не так освітлюються в СМІ.
ЗМІ. Тому ми й не знаємо, хто сьогодні в рабстві. Але крім цих людей, які потрапляють в полон фізично, є ще дуже багато людей з залежностями. І це також рабство. Сьогодні Бог кличе кожного. Будь тим, хто буде виводити з цього рабства. Богу потрібні лідери, які готові вивести. Бог сьогодні кличе кожного. Якщо сьогодні у вас є десь на рахунок себе якісь, знаєте, такі, що я не впевнений в собі, в мене немає знань, я не знаю, чи я зможу. І багато-багато інших таких речей, яких сьогодні диявол навіює вам. Згадайте Мойсея і його характеристики. Вбивця, невдячний, десь самовпевнений, пастух, єврей. Оце з точки зору єгиптян. Але й в Божих очах він був такий собі самовпевнений. Але бачимо, коли він усвоїв три уроки, тому і сьогодні кожен з нас може засвоїти урок, що без Бога я дійсно небагато зможу. Але з Богом я зможу стати для когось лідером, я зможу стати тим, хто допоможе вийти людині з рабства, вказавши цій людині на Христа, привівши її до Христа. Тому сьогодні я хотів би закликати кожного, не дивлячись на те, що сьогодні вам не дає стати цим лідером. Згадайте Мойсея. А Мойсей, він зрозумів свою помилку, і він зрозумів істину, яка записана в Євангелії, що де Христос каже: «Я лоза, а ви віття». Лоза, тобто стовбур, так? А ви віття, гілки. Каже, не може віття от жити і приносити плід, якщо не буде на лозі, на стовбурі. Бо звідки черпає силу? Сок звідки гілка бере? Стовбура головного, так? Не може плід бути окремо від лози. Це вже тільки хіба коли його зірвуть. Тому якщо ви сьогодні хочете плоди принести, ви мусите зрозуміти, що ви маєте бути на стовбурі, лозі, як в Біблії написано, звідки будете черпати силу. І тоді ви зможете принести плід. Плід переможця, плід визволителя, плід лідера, плід того і той плід, який зможе через вас зростити Господь. Тому все в ваших руках, бо Господь те, що Він з свого боку може зробити і буде робити, Він готовий виконати. Питання за вами. Чи готові ви сьогодні покоритись Йому, щоб Він діяв через вас і звершив чудо? Тому задайтесь цим питанням і виберіть перемогу.